Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як римська медицина, незважаючи на свій прогрес, приховувала жорстокі та нелюдські практики? Сьогодні ми розкриємо жахливі медичні експерименти римлян. Уявіть собі, що ви живете в часи, коли біль і страждання були основою для медичних відкриттів. Ці експерименти, проведені на рабах і в'язнях, були жахливо жорстокими, але вони допомогли сформувати сучасну медицину. Давайте дослідимо ці шокуючі історії та зрозуміємо, як ці жертви привели до проривів, які врятували незліченну кількість життів. Якщо ви коли-небудь стикалися з проблемами здоров'я або цікавитеся дивовижними медичними історіями, це відео глибоко зворушить ваше серце та розум. Підготуйтеся до подорожі в часі, де біль породжував прогрес, і дізнайтеся, як ці знання, незважаючи на жахливу вартість, принесли рішення, якими ми користуємося і сьогодні. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я щодня приношу кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не захочете пропустити будь-яку. Уявіть себе в стародавньому Римі, де медицина була далеко не такою передовою наукою, яку ми знаємо сьогодні. Римські лікарі, хоча й були передовими для свого часу, застосовували методи, які здавалися б нам неймовірно жорстокими та нелюдськими. Давайте дослідимо деякі з цих практик, розуміючи контекст і реальність, з якою стикаються римські пацієнти. У стародавньому Римі ідеї наркозу ще не існувало. Коли людині потрібна була операція, наприклад, ампутація або трепанація, процедура, під час якої в черепі робиться отвір, їй доводилося терпіти нестерпний біль без полегшення. Лікарі використовували елементарні інструменти, такі як пилки, скальпелі та металеві пінцети. Асистенти часто прив'язували або тримали пацієнтів, щоб вони не мучилися під час процедур. Уявіть нестерпний біль і жах, коли ви перебуваєте в повній свідомості, коли ваше тіло розрізають на частини. Поширеною практикою в римській медицині було кровопускання, коли лікарі вважали, що взяття крові у пацієнта може вилікувати хвороби. Вони використовували ланцети, щоб робити розрізи у венах або ставили пиявок, щоб висмоктувати кров. Ця процедура, яка часто виконується повторно, послаблює пацієнтів і може призвести до смерті від надмірної крововтрати. Банки, скляні ємності, які нагрівали та клали на шкіру для створення присмоктування, використовувалися для лікування різних хвороб, але часто викликали хворобливі опіки та пухирі. Припікання, акт спалювання частини тіла, щоб закрити рани або зупинити кровотечу, було звичайною і болючою практикою. Лікарі нагрівали метали до розжарення і наносили їх безпосередньо на шкіру.
Ампутації, проведені без анестезії, були жорстокими. Якщо частина тіла була серйозно пошкоджена або інфікована, єдиним виходом було її видалення. Лікарі використовували пилки для розрізання кісток і гострі ножі для видалення плоті. Пацієнти часто помирали від шоку або інфекції після цих процедур. Однією з найбільш вражаючих практик була трепанація. Римські лікарі свердлили отвори в черепах пацієнтів, щоб зменшити тиск на мозок, викликаний травмами голови, або лікувати такі захворювання, як судоми та мігрені. Вони використовували ручні бормашини, щоб просвердлити кістку, операція, яка була не тільки надзвичайно болючою, але й ризикованою. Рівень виживання був низьким, і багато пацієнтів померли від інфекцій або ускладнень. Римські лікарі також використовували різноманітні лікарські трави, багато з яких були токсичними. Такі інгредієнти, як болиголов, беладона та опіум, були звичайними, але дозування було неточним і часто небезпечним. У той час, як деякі з цих засобів могли принести полегшення, інші викликали серйозне отруєння або навіть смерть. Крім того, лікарі експериментували зі складними сумішами інгредієнтів без наукового розуміння взаємодії між ними, що призводило до потенційно смертельних методів лікування. Вагітні жінки наражалися на значні ризики під час пологів. Не маючи сучасних знань про гігієну та безпечні методи пологів, римські лікарі часто проводили інвазивні та ризиковані процедури. У випадках важких пологів вони використовували такі інструменти, як рудиментарні щипці, щоб допомогти витягти дитину, що часто завдавало серйозної шкоди як матері, так і дитині. Рівень материнської та дитячої смертності був високим, а ускладнення при пологах були поширеними. Для лікування захворювань очей римські лікарі використовували методики, які сьогодні здаються нам вкрай незручними. Вони наносили ліки безпосередньо на очі за допомогою металевих інструментів або робили невеликі розрізи на повіках, щоб дренувати абсцеси. Ці процедури, проведені без анестезії, були болючими та часто призводили до інфекцій або незворотного пошкодження зору. Жорстока медична практика стародавнього Риму відображає час, коли медичні знання були обмежені, а біль був неминучим елементом лікування. Незважаючи на те, що багато використовуваних методів були надзвичайно болючими та небезпечними, вони відображали найкращі зусилля лікарів того часу, щоб вилікувати хвороби та врятувати життя. Ці історії про страждання та мужність нагадують нам, як далеко просунулася медицина та як ми повинні цінувати відкриття та інновації, які покращили як лікування, так і якість життя. У стародавньому Римі раби та в'язні вважалися власністю, не маючи жодних прав чи захисту. Це зробило їх легкою мішенню для медичних експериментів.
Римські лікарі та вчені, шукаючи знань, бачили в цих особах можливість випробувати лікування та виконувати процедури, які вони не наважилися спробувати на вільних громадянах. Раби та в'язні не мали ні голосу, ні вибору. Вони були змушені проходити болісні та небезпечні процедури без анестезії та належного догляду. Уявіть, що ви прив'язані до столу і не можете втекти, поки лікарі проводять інвазивні операції, порізи та припікання ран або збирають органи для дослідження. Біль і страх були постійними супутниками цих нещасних людей. Щоб краще зрозуміти хвороби, римські лікарі часто навмисно заражали рабів і в'язнів. Вони вводили патогени в їхні тіла, щоб спостерігати за прогресуванням хвороби та тестувати експериментальні методи лікування. Ці практики були жорстокими і часто фатальними. Жертви страждали жахливо, часто вмирали в муках, а лікарі прискіпливо відзначали кожен симптом і зміну їхнього стану. Римляни експериментували з різними речовинами, багато з яких були токсичними. Вони вводили дози отруйних трав, важких металів і хімічних сполук, щоб спостерігати за їх дією. Раби та в'язні, які пережили таке лікування, часто залишалися ослабленими або з незворотними травмами. Для лікарів кожен експеримент, яким би жорстоким він не був, був кроком до пізнання. Однією з найжахливіших процедур була трепанація, під час якої лікарі свердлили черепи пацієнтів, щоб лікувати психічні захворювання або зменшити тиск на мозок. Раби та в'язні робили ці операції без анестезії, використовуючи елементарні інструменти. Більшість з них не вижили, але ті, що вижили, були ретельно вивчені, щоб зрозуміти наслідки втручання. Багатьом рабам і в'язням через поранення або хвороби були ампутовані кінцівки. Без анестезії чи сучасних методів стерилізації ці операції були надзвичайно болючими та часто призводили до смертельних інфекцій. Лікарі використовували ці процедури, щоб вивчити реакцію людського організму на втрату кінцівки та найкращі способи припікання та закриття ран. Римські лікарі також використовували рабів і в'язнів для випробування нових ліків і зілля. Вони змішували різні, часто невідомі, інгредієнти та спостерігали за ефектами. Ці тести можуть призвести до отруєння, галюцинацій, паралічу та смерті. Ті, хто вижив, часто мали серйозні наслідки, але їхній досвід дав цінні дані для медицини того часу.
Хоча сьогодні ці експерименти вважаються надзвичайно негуманними, важливо розуміти історичний контекст. Римська медицина була в зародковому стані, і лікарі відчайдушно прагнули зрозуміти людський організм і знайти ефективні методи лікування. На жаль, цей пошук знань часто ведеться за рахунок найбільш вразливих. Експерименти, проведені на рабах і в'язнях, залишили темну спадщину. Хоча вони зробили внесок у розвиток медицини, вони також нагадують нам про людську здатність до жорстокості в ім'я прогресу. Ці практики піднімають важливі етичні питання про межі експериментів і необхідність захисту прав людини. Історії про експерименти над рабами та в'язнями в стародавньому Римі є потужним нагадуванням про минуле, коли знання часто отримувалися ціною великих людських страждань. Ці жорстокі, хоча й шокуючі, практики допомогли закласти основу сучасної медицини. Сьогодні ми маємо пам'ятати ці уроки минулого та забезпечити, щоб пошук знань ніколи більше не виходив за межі етики та гуманності. У стародавньому Римі гонитва за медичними знаннями часто включала практики, які ми сьогодні вважаємо надзвичайно жорстокими. Однак ці жорстокі практики призвели до важливих відкриттів, які допомогли сформувати сучасну медицину. Ми дослідимо, як ці досягнення, досягнуті через великі людські страждання, вплинули на розуміння людського тіла та медичну практику. Римські лікарі були одним із перших, хто почав препарувати людські тіла для вивчення анатомії. Хоча багато тіл, які використовували для розтину, належали рабам і в'язням, ця практика дозволила лікарям отримати більш точне розуміння анатомії людини. Вони задокументували деталі внутрішніх органів, м'язів і кісток, знання, які протягом століть лягли в основу анатомії. Уявіть собі римського лікаря з пергаментом і пером, який ретельно малює м'язи розсіченої руки. Кожен розріз відкривав щось нове, кожен відкритий м'яз і сухожилля дозволяли краще зрозуміти людське тіло. Ці прямі спостереження допомогли визначити конкретні функції органів і систем організму, створивши базу знань, актуальну і сьогодні. Потреби римських медичних процедур призвели до розробки різноманітних хірургічних інструментів. Римські лікарі винайшли такі інструменти, як пінцети, скальпелі та щипці, багато з яких мають сучасні версії, які використовуються і сьогодні. Ці інструменти були випробувані та вдосконалені під час його експериментів на рабах і в'язнях. Уявіть собі створення металевих щипців у римській кузні, майстер ретельно збиває метал, поки він не набуде бажаної форми.
Потім ці інструменти використовувалися в хірургічних процедурах, дозволяючи робити більш точні розрізи та більш контрольовані маніпуляції з тканинами. Інновації та вдосконалення цих інструментів мали вирішальне значення для прогресу хірургії. Експерименти на рабах і в'язнях дозволили римським лікарям перевірити та розробити лікування ран та інфекцій. Вони виявили, що певні методи очищення та нанесення мазей можуть прискорити загоєння та зменшити кількість інфекцій. Римські лікарі використовували мед, оцет і трави для дезінфекції ран, методи, які були примітивними, але в деяких випадках ефективними. Уявіть собі лікаря, який наносить суміш меду та трав на відкриту рану та спостерігає за процесом загоєння. Ці практики, хоч і були зачатковими, являли собою значний прогрес у розумінні того, як лікувати рани та лікувати їх, сприяючи розвитку більш ефективних медичних методів. Римські лікарі використовували рабів і в'язнів для вивчення прогресування різних захворювань, документуючи симптоми та намагаючись визначити закономірності. Ці спостереження привели до розробки більш точних діагнозів і більш цілеспрямованого лікування. Хоча методи були жорстокими, отримані знання допомогли встановити основи патології. Уявіть собі римського лікаря, який прискіпливо записує симптоми хворого пацієнта, відзначаючи лихоманку, озноб, висип. Ці детальні спостереження дозволили лікарям визначити конкретні захворювання та знайти відповідне лікування, що стало вирішальним кроком в еволюції медицини. Хоча трепанація була жорстокою практикою, римські лікарі досягли значних успіхів у нейрохірургічних техніках. Вони розуміли, що відкриття черепа може зменшити тиск і лікувати певні захворювання. Хоча ці методи були небезпечними, вони були попередниками сучасних нейрохірургічних методів. Уявіть собі сцену, коли римський лікар обережно свердлить череп пацієнта ручним бормашиною, а асистенти тримають пацієнта. Ці процедури, виконувані з великим ризиком, зрештою привели до кращого розуміння мозку та неврологічних захворювань, проклавши шлях до сучасної нейрохірургії. Досягнення, отримані завдяки жорстокій медичній практиці римлян, мають складну спадщину. Хоча людські страждання були невід'ємною частиною цих відкриттів, отримані знання допомогли врятувати незлічену кількість життів протягом історії. Вони нагадують нам про важливість етики в медичних дослідженнях і необхідність збалансувати прагнення до знань із повагою до людської гідності. Знання та досягнення, отримані від жорстокості в римській медицині, являють собою темний, але важливий розділ в історії медицини. Ці лікарі, працюючи в екстремальних умовах і часто жорстокими методами, зробили значний внесок у прогрес медичної науки. Сьогодні ми цінуємо ці досягнення, пам'ятаючи про людську ціну та важливість етичних практик.
Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як ці досягнення вплинули на медицину та суспільство, продовжуйте стежити за нашими відео. Не забудьте підписатися на канал і залишити свій коментар про те, яка з цих історій вразила вас найбільше. До наступного!